Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо перше травня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила е, свої гори. От, і я буду їх продовжувати вишивати. От, ну, як бачите, я трошки не встигаю свої роботи всі вишивати тиждень. Я думала, що встигну, але обломо. От, але таке, я думаю, що я встигну трошки якусь тисячу, другу, тисячі дві-три навишивати тут. Думаю, ну, все одно тиждень я даю собі і буду бачити, як там у мене вийде. Наразі буду я продовжувати а, роботу. От тут це робот, схема від Golden Kite. <clears throat> Називає номер одинадцять сімдесят сім. Називається In the Mountains, тобто, простіше кажучи, в горах. Я її називаю просто гори. От тут є сто тридцять два відтінки, із них уже чотири, ні, навіть п'ять вийшло з роботи, хоча я ще навіть не дошила лінію до кінця. Але мене то радує, от, і я буду потихеньку продовжувати. От. Така ось краса, власне, виходить. От, вишивається на канві вісімнадцятий каунт, ниточки ес ха ес. Повно блендів, я в захваті, мені дуже подобається. Тут солідів не так багато. Загальна палітра шістдесят три відтінка ниточок, а от, але соліди тут далеко не всі. От, <clears throat> є більшість солідів, є тут деяких, деяких кольорів соліди взагалі відсутні, тільки виключно в блендах. От, і я вже декілька кольорів, у мене так і вийшло. <clears throat> Що бленди з ними всі закінчились, і, власне, мусила і колір <laughs> прибирати. Ну таке, не буду я вас довго мучити. Наразі буду я вишивати, сідати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо друге травня. На такому ось етапі вчора я на завершила вишивати свою, свої гори, гори від Golden Kite. От. <clears throat> Вишилось не дуже багато, триста двадцять два хрестика. От за вчора. От, але вчора в мене також був і город, і ще деякі клопоти, тому, на жаль, не було можливості гарно зайнятися. Сьогодні, скоріш за теж не буде особливої можливості, але я постараюся все-таки щось трошки поробити. Наразі буду я займатися своєю роботою. От, і покажу вам увечері, що у мене, або може завтра зранку, не знаю, як у мене там що навишивалось. От, гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо четверте травня. Я хочу вам показати, на чому я просунулась. На жаль, вчора було, я вишивала дуже допізна, вже хотіла, вже лягла відпочивати, потім згадала вже, що не відзняла відео. <clears throat> І за вівторок, чи за то за середу я теж не знімала відео, тому що, власне, майже нічого і не вишила. сто тридцять хрестиків вишито у середу, у вівторок, раніше. От, у середу я відшила вчора триста двадцять хрестиків. От, теж трошечки просунулись, але не так, щоб дуже <clears throat> сильно, тому наразі. От, тому я вирішила познімати вже сьогодні. От, що у мене там навишивалось вчора. От, і я потихеньку продовжую. Буду я продовжувати. От, наразі на такому ось етапі. Це у мене вісімнадцять цілих п'ятдесят дві сотих готової роботи. От. І я буду потихеньку колупати. Ну, скільки у мене вже вийде, не знаю. Сподіваюсь, що сьогодні в мене вийде більше. От плани у мене як у Наполеона, але реальність вносить свої корективи. Наразі буду я займатися <clears throat> роботою своєю. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'яте травня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу. Сьогодні я, на жаль, не вишивала. Не було у мене, на жаль, ні часу, ні можливості. Тому я сподіваюся, що у мене час, можливість будуть завтра. Але, ну, за вчора я навишивала двісті сорок хрестиків. У мене потихеньку просувається мій Golden Kite. Я сподіваюся, що я його потихеньку-потихеньку доколупаю. От, думаю, що, можливо, я його перевішу на рамі, пере-, перекріплю, бо щось мені не подобається, як ця рама тримає. Я, мабуть, її буду заміняти. Ну, то таке технічні питання. От, ну, наразі не буду я вас ними перевантажувати. Потихеньку просувається. Ну, тут мало що видно. Звичайно, не дуже так, щоб видно. От, може, так буде ліпше. О, так ніби ліпше видніше. От те, як воно виглядає. Мені все дуже подобається. Нових кольорів поки не виходило, поки працюю з усіма старими. Наразі буду я продовжувати. Гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо сьоме травня, неділя. На такому ось етапі вчора я закінчила свої гори. Вишивати прошила я п'ятсот з чимось хрестиків, не пам'ятаю там точну кількість. От. Власне, і у мене вже дев'ятнадцять відсотків готової роботи. От.
Така ось краса в мене вимальовується. Ну, я потихеньку буду її піднесу вам поближче, щоб вам було видно. Хрестики у мене не завжди дуже рівні, а все тому, що ніяк не можу налаштувати рамку на якась така, бачите, рамка саморобна. От, і вони оці барашки не тримають до ладу, і їх поки налаштуєш, то можна здуріти, щоб воно фіксувало все як годиться. От. І отаке ось у мене виходить. Така ось краса. Для тих, кому цікаво, я кріплюся. Перша закріпка у мене вузлик, а друга півхрест, нижній півхрест, здається, вона називається. От. Власне, в мене півхрестики верхні дивляться сюди, а я по нижньому півхресту ховаю і через два хрестика нижче по діагоналі виводжу нитку. <clears throat> Ну і а що у мене ззаду? Ззаду я вам зараз покажу. А ззаду у мене, ну, ось таке. Ну, не килимок, бо я далеко стараюсь не тягнути, але часом буває. От, така ось. Я намагаюсь максимально економно користуватись ниткою, але виходить, що виходить. Ну, добре, не буду вас перевантажувати. Ще сьогодні, може завтра трошки повишиваю. Ой. Ще декілька днів повишиваю. Ще сьогодні повишиваю точно, може завтра візьму. І буду закінчувати над цією роботою трудитися. От, не буду. Так, ну тоді гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па.
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо сьоме травня. Вечір. На такому ось етапі я вчора закін... сьогодні, боже, закінчила свої гори. От, на цей тиждень вишилось у мене майже півтори тисячі хрестиків, я так підрахувала. Вчора було багато клопотів. От, і неочікуваний старт був, власне, і тому я провишивала так мало на цій роботі. От, але хочу вам показати мою іншу роботу. Вирішила я о, вишити, зробити першу відш... взяти участь у першовідшиві схеми. Схема називається «Веселун», нова наша українська дизайнерка, Яна Носкова. От. І мій перший шматочок я відшиваю, але саме ці смішне, дівчата, те, що виявилось, що у мене
Немає одного відтінка ниточки зеленого. І це єдиний колір, якого не вистачає. Всі решта є. І я не знаю, я то, звичайно, вишию все те, що без цього кольору. От, але це буде дуже цікаво. Я вам прев'юшечку зараз ставлю. От, збоку покажу, що воно у мене яке. І я буду сьогодні його ще про... Це вчора я за вечір вишила. Під натхнення покажу вам поближче. Тут невелика палітра, от, але дуже гарні поєднання. Чотири, уже у мене в роботі чотири, три з чотирьох блендів. От, і я їх потихеньку просуваю. Як бачите, вчора, завчора я непогано так просунулась, тобто от, <clears throat> тут ох, в схемі йдуть хрестики, чверть хрестик, три чверть хрестики. Буде бекстіч, будуть французькі вузлики і будуть напівхрестики ще, але ще до того рано, я тільки шматочок роботи вишиваю, так що от буду я потихеньку продовжувати. Завтра ще теж покажу, що там у мене буде відбуватись. Наразі буду я закінчувати відео, в наступному побачимось. От. Гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!